Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Люба. Сьогодні я приготую домашні сосиски. Цей рецепт є найпростішим. І такі сосиски можна вживати дітям. Отож почнемо. Я взяла десь чотириста грам курячого філе. Мені потрібно буде одне яєчко, столова ложка сметани і столова ложка муки. Сіль, перець і всі інші спеції – це вже по вашому смаку. Отож, для приготування мені потрібний блендер. Сюди я переміщаю нарізане кубиками куряче філе і буду його подрібнювати перше. Ось така маса у нас виходить. Сюди я додаю яйце, додаю столову ложку муки, столову ложку сметани і сіль, і перець. Також для кольору я добавлю куркуми трохи. І знову це все треба перемішати. Тепер за допомогою харчової плівки я формую такі сосисочки. Ось такі сосисочки у мене вийшли. Трошки різної форми, але це нічого страшного. Такі сосисочки можна приготувати двома способами. Перший спосіб підійде для діток. Просто в кип'ящу воду закинути на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Другий спосіб – це закинути їх на п'ять хвилин, поварити, щоб вони схопилися, витягнути, розгорнути і піджарити на сковорідці. Я буду їх піджарювати на сковорідці. Тепер я розкриваю сосиски. Я підварила їх п'ять хвилин. М'ясо схопилося. Харчова плівка без проблем відстає від сосиски.
Ось такі красиві ковбаски в мене получилися. Я їх піджарила з кожної сторони по три хвилинки. Зараз буду пробувати. Ось така ковбаска всередині. Дуже гарна. Ковбаски виходять дуже смачні. І це набагато кращі ковбаски, які ви купите в магазині. Тут ви знаєте, що це тут натуральне м'ясо, що тут нема ніяких добавок. Дуже смачні. Раджу кожному приготувати. Ви можете їх приготувати більше, поставити в морозилку і по мірі необхідності вже собі доготовлювати. Дякую за перегляд мого відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.